Продаж окремого двоповерхового будинку, побудованого дуже якісно для себе. Розташований в Крюківщині біля парку «Характер». Гарні асфальтовані під'їзні шляхи, респектабельні сусіди. Новобудова дві тисячі двадцять третього року. Два рівня, п'ять окремих кімнат, два санвузли. Є всі комунікації. Дві окремі системи опалення, твердопаливний котел та газовий котел, а також піч-камін. Електрика три фази двадцять кіловат. Септик двадцять вісім метрів кубічних. Свердловина. Окремий вихід з кухні до альтанки. Окрема земельна ділянка сім з половиною соток. Навіс для двох авто. Електропривід воріт. Великий погріб. На першому поверсі велика кухня з каміном-пічкою, дві спальні, гостьовий санвузол. Зручні сходи на другий поверх. На другому три спальні, просторий санвузол. У будинку тепла підлога на першому поверсі. Виконаний якісний та новий ремонт дві тисячі двадцять третього року. Зручне розташування. Поряд школа, дитячий садок, зупинка громадського транспорту, у радіусі півтора кілометрів Новус і А Т Б. Поруч два великих озера, мальовнича місцевість. У п'яти кілометрах від Києва. Запрошуємо на перегляд вже сьогодні.